Розкажіть, будь ласка, як взагалі зараз тримаються наші хлопці на фронті саме в такий холод?
Хочу сказати, дуже тяжко, дуже виснажені наші хлопці, дуже холодно і потребують нашої допомоги і, ну, чекають нашої підтримки і віру в нас.
Угу. А що зараз найбільше потребують хлопці і чим зараз їм допомагають волонтери?
Ми допомагаємо всім. Зараз закупляємо дуже багато грілок, багато екофло, генераторів, бо дуже часто ламається, старлінків дуже потребують наші захисники. Теплий одяг, бо дуже холодно, вони обувають і окопи свої, чай, все, що зігріває їх.
Угу. А якщо говорити зараз про такий холод, цього року зима справді вийшла такою складною. Чи часто хворіють хлопці, чи вистачає їм медикаментів? Якщо ні, то якими медикаментами можуть допомогти їм цивільні?
Ми дуже просимо про медикаментів і виставляємо на наших сторінках, що хлопці потребують, вони нам скидають списки і купуємо. Тобто, як Зеленський виділяв 1000 гривень, дуже багато людей відгукнулися і приносили нам медикаментів від грипу, від простуди, від кашлю, від краплі в ніс. Ну, все, що могли, все купували і приносили нам.
Угу, я зрозуміла. А який зараз у хлопців моральний стан?
Дуже тяжкі. Вони всі виснажені, тому що вже 12 рік війни і дуже мало наших хлопців залишилось, і немає ні заміни, ні відпустки, нічого. І вони дуже виснажені. І коли ще стає дуже мало волонтерів, які їх підтримують, які допомагають, тому що і волонтери дуже виснажені, і здаються потрохи. Тому вони чекають нашої підтримки.
Угу. А якщо так говорити, от дійсно, чого зараз найбільше не вистачає на фронті? Це зараз сітки, дрони, машини?
Сітки, дуже автівок багато не вистачає, дуже багато не вистачає генераторів, старлінків, інвекторних генераторів, які тихенько працюють, екофло, світло. Дуже проблема на фронті – це зі світлом. І кожний військовий, от запитів у нас, ми, ну, запитів дуже багато на екофло.
Угу. А чи вдається вам знаходити власними силами такі речі найчастіше?
Так. Ми стараємося, і в нас така дуже команда велика, і ми навіть закриваємо запити своїми силами, зі своїх бізнесів, зі своїх кишень, і стараємося все те, що нас просять, те й закриваємо.
Угу. А як зараз з донатами? Чи швидко закриваються ці збори?
Дуже тяжко. Скажу чесно, дуже тяжко. Але я дякую тим людям, які з самого початку війни нам довіряють, допомагають і віддають останнє.
Угу.
Але Напередодні, ну, було легше, а зараз дуже тяжко. Що морально, що фізично, що донатами, дуже стало набагато гірше.
А от на вашу думку, як такої волонтерки з досвідом, чим це взагалі спровоковано? Чому зараз люди дійсно так важко закривають донати? Як ми можемо їх мотивувати?
Я хочу сказати, що дуже багато зневіра людей, зневіра є дуже багато нехороших волонтерів, і ми також з цим стикалися, які за нашим іменем також прикривалися нашими фотографіями і збирали кошти на ліві картки і в тому році. І ми розуміємо, тому що ми теж столкнулися з тим, що у нас в Білій Церкві дуже нас мало залишилося, які насправді їздять на фронт, які допомагають і ну так.
А чим можуть допомагати цивільні, якщо не коштами? Що вони можуть зараз зробити для війська?
Дуже потрібно руки в плетінні сіток. Дуже потрібно. І сітки це рятують життя. І кожного разу ми просимо, щоб приходили, плели. Нам дуже допомагають сітками такі ось Аня Куліш, які завжди нам віддають сітки, коли ми їдемо на фронт, тому що ми самі їздимо і самі в руки передаємо. Це в нас така галочка нашої волонтерської діяльності. Ми не передаємо почтами. Ми проїхали весь фронт і тому ми все віддаємо в руки. Ми не співпрацюємо з командирами, там ще з кимось. Ми співпрацюємо, які хлопці знаходяться насамперед в окопах. Тому так, ми дуже закликаємо, щоб приходили, коли ми грузимося, тому що ми не допомагаємо ні одній бригаді, ми допомагаємо понад 20 бригадам, і нам не вистачає рук навіть пакувати і все загружати в автівки. Тому ми дуже закликаємо, кожна людина, якщо в неї навіть немає коштів, вона може бути корисливою в цій війні. Хтось може свічки заливати, хтось може в'язати, хтось може пекти. Тому потрібно долучатися всім. І війна стосується кожного, і дуже тяжка війна, і дуже важка. Ми дуже багато бачили, і тому закликаємо всім. І якщо вони прийдуть в нашу Київську область, то буде дуже печально всім.
Угу. А от якщо дійсно вже ж таки говорити, що цивільні можуть допомагати війську не лише донатами, куди в Білій Церкві можна звернутися, наприклад, щоб поплести сітки, залити свічки, чи може принести навіть якісь медикаменти чи речі?
Все в нас є у Фейсбуці, інформація, куди це можна зробити, і якщо сітки плести, ми також можемо дати адрес. І люди приходять, і ми кожного разу закликаємо, де можна. У нас в Білій Церкві дуже багато хто плете сітки.
А можливо, можете назвати адресу, тому що у нас є глядачі, які, наприклад, не користуються соцмережами.
Дивіться, це Таращанська, 22 школа.
Угу.
Там дівчатка плетуть і завжди з нами поруч.
Угу. Зрозуміла. Я вже так зрозуміла, ви до хлопців їздите саме на передову, все передаєте їм особисто в руки.
Да.
А як часто ви так їздите?
Ну, стараємося один-два рази на місяць їздити.
Угу.
Попередньо до Нового року ми три рази їздили і на Сумський напрямок, і на Донецькі напрямки. Стараємося, як люди допомагають, так і їздимо відразу.
Угу. А що є найскладнішим у вашій роботі? Це більше фізичного стосується чи морального і в чому?
Морально. Я хочу сказати, що морально, тому що люди бувають дуже сильно ображають волонтерів, і це зневірюєшся, це опускаються руки, ти нічого не хочеш робити. Але потім є такі люди, які навпаки тебе підтримують, дають таку мотивацію дуже сильно. І насамперед дуже мотивацію дають хлопці. Якби не вони, я б вже давним-давно все це б кинула б і не допомагала б, займалася своїми справами. А коли приїжджаєш туди і бачиш даже, можна так сказати, захисників, яким там по 50 років, по 55 років, які стоять і плачуть, і чекають тебе як діти, ти готова, напевно, все віддати і тільки допомогти.
Угу.
Тому що вони там, ну, щоб нам тут краще жилося.
Розумію. А чи багато зараз волонтерів в нашій громаді?
Є волонтери, але, ну, небагато.
Угу.
Таких, ну, яких можна довіряти, які їздять, які допомагають, ну, насамперед, я рахую, що дуже мало. Є такі волонтери, що допомагають своїм родичам, є такі волонтери, а є, ну, дуже мало хто залишився. Тому що морально, фізично це дуже важко.
Угу.
Тому так,
А якою, таке от запитання, якою найбільшою мрією зараз у вас є в такий складний час?
щоб війна закінчилася. І щоб всі повернулися живі. Наша команда дуже багато поховала хлопців. Ми їздимо на супровід, стараємося їздити. І коли хоронимо дітей по 20 років, коли ми їм давали там ту плитоноску, все необхідне, і потім ми їздили на супровід, це дуже важко. Чесно, це морально.
Розуміємо.
Да. А так, допомагаємо чим можемо. І не забуваємо, що війна, і війна дуже тяжка зараз, на жаль. Страждають всі, страждаємо ми, страждають діти, страждають військові, але потрібно триматися.